Сьогодні розповім про унікальні українські всюдиходи, які в рядах Де Ес Ен Ес виконують ризиковані місії і рятують наших співвітчизників. Одна із тих машин, які беруть участь у рятувальній операції в Херсонській області, це версія «Богун два», потрапила під артилерійський обстріл і зараз приїхала на ремонт. Тобто чітко видно по цій машині, що уламки пройшли через колесо, прошили кузов, також були потрапляння в дах і ще в кілька інших точок. Але зараз машину швиденько відремонтують і вона повернеться до виконання своїх обов'язків. Але зараз ми тестуємо версію, яку закуповуватимуть для рятувальників завдяки вашим донатам. Сьогодні у мене на тесті, як би це гучно і пафосно не звучало, найкращий рятувальний всюдихід планети. І що не може не радувати, випускається він в Києві, але при цьому відомий на увесь світ, тому що є в гаражах багатьох світових зірок. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а це наш тестовий «Богун два». Насправді це вже друга генерація. Першу генерацію я, до речі, тестував. Ми їздили на тій машині в плавнях Одещини. Я був вражений позашляховими здатностями цього автомобіля, але перша генерація була трошки компактніша, з тіснішим салоном і зі слабшим мотором. Відповідно, цей всюдихід повинен показати ще крутіші результати. Але спочатку його треба заправити. Якраз нещодавно WOG та United двадцять чотири оголосили про ініціативу «Рятуємо всюди, де наші люди» для закупівель рятувальних всюдиходів, аби рятувати цивільних та військових у важкодоступних місцях. Бо якраз в ці дні всюдихід показав усі свої таланти, адже в усіх стрічках новин було відео чи фотографії. Щоправда, не ця версія, а трошки раніша модифікація «Богун два», яка служить в Де Ес Ен Ес, рятує людей в Херсонській області, адже не боїться ні багнюки, ні болота і навіть вміє плавати. Тому ось ці машини відіграють вкрай важливу роль для рятування людей в Херсонській області після руйнування Каховської ГЕС. Долучитися до збору можна кількома способами. Перший – задонатити напряму на банку проекту United двадцять чотири та WOG. Другий – заправляти авто пальним «Мустанг», а WOG вже сам перерахує одну гривню з кожного літра на закупівлю рятувальних всюдиходів. І третій – можна придбати благодійний сувенір, двісті гривень з якого підуть також у фонд на закупівлю всюдиходів.
Безумовно, найбільшою, мабуть, деталлю, окрім кузова і унікальною особливістю шерпа, є, звичайно, ось ці величезні, заввишки метр вісімдесят колеса наднизького тиску. Є кілька цікавих рішень, які використовуються в цих колесах. По-перше, всі вони з'єднані одним спільним контуром. По-друге, цей контур, тобто тиск в колесах, накачується за допомогою випускних газів. І по-третє, вони жорстко прикручені до кузова, але за рахунок того, що вони м'які і з'їдають усі нерівності, машина плюс-мінус комфортно їде. Але є один цікавий нюанс. Як тільки но колесо наїжджає на якусь перешкоду, то воно трошки приспускається і цей тиск переходить в інші колеса, покращуючи таким чином зчеплення. Як на мене, просто і геніально. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І ще один цікавий момент. В кожному колесі, точніше в його глибокому диску, приховано додатковий конусоподібний бак для пального об'ємом на п'ятдесят вісім літрів. Таким чином, чотири баки плюс основний дають запас пального в триста двадцять сім літрів. І враховуючи, що дизельний мотор доволі економічний, це забезпечує автономність на шістдесят п'ять годин роботи. Тиск в шинах можна скинути до такої позначки, що всюдихід легко переїжджає, навіть через посуд, не пошкоджуючи його. До того ж, такі шини і коротенька база дають змогу долати навіть бетонні блоки висотою в один метр. Важливий момент – всюдихід зберігає ґрунти, по яких їде. За рахунок ось цих шин з наднизьким тиском вони не руйнують верхній шар ґрунту, на відміну, наприклад, від гусеничної техніки, яка дуже часто використовується рятувальниками чи в агросекторі. Ця машина береже українські ґрунти. Кліренс становить шістдесят сантиметрів. Колосальна цифра навіть для дуже серйозних всюдиходів. І що цікаво, що за рахунок регулювання тиску в шинах можна збільшувати або зменшувати площу контакту в залежності від поверхні і цим самим також регулювати висоту кліренсу. Спереду можна сідати за допомогою люка, який відкривається. Більше того, є навіть ось такі додаткові сходи, які розкладаються, щоб було вже дуже зручно. Раз, два. Бажано, звичайно, пісок з ніг оббити, тому що навезу зараз бруду.
Від попередньої генерації не дуже відрізняється з точки зору організації кокпіту, але відрізняється якістю матеріалів і видно, що це наступний рівень. Але при цьому концепція збереглася. Механічна коробка передач, дві педалі і під ліву руку два важелі, які в кожен свою чергу блокує фрикціони з одного з боків. Таким чином він вміє повертати. Рятувальна версія суттєво відрізняється від цивільних комплектацій, тому що тут дуже багато унікального додаткового обладнання. Не кажучи вже про додаткову світлотехніку, в тому числі і стробоскопи, аптечку, радіостанцію. Тут є дуже важливий елемент у вигляді ось таких рятувальних ношів з вертолітним кріпленням. Це зрозуміло для того, щоб можна було уніфікувати ось ці моменти транспортування після шерпу а, гелікоптером. А ось так от вони розкладаються і виїжджають ось сюди, аби полегшити процес завантаження і рятування поранених. Більше того, можна на власний розсуд замовляти комплектацію інтер'єру, тому що таких ношів може бути двоє з цього і з цього боку. В нашому випадку встановлено три крісла, які складаються. В них є паси безпеки, тому що на бездоріжжі добряче трясе, варто пристібатися. Крім цього, є ще багато іншого обладнання. Ну, наприклад, в базі вже йде комплект шанцевого інструменту, сокира, різні речі. В базі вже йде передпусковий підігрівач для того, аби опалювати салон і підігрівати мотор. Але кондиціонер тут пропонується як опція. Знову ж таки, в порівнянні з минулою генерацією, місця в салоні тепер значно більше, не тільки над головою, але й в ширину. Машина два з половиною метри завширшки. Декоровано всередині дуже пристойно, тому що ось такий матеріал закриває більшість пласких поверхонь і виглядає вже не дуже аскетично. Салон до того ж практичний, є ось такі цікаві сітки з обох боків, в яких можна перевозити не тільки потрібні речі, але й під час евакуації розташовувати тут капельниці чи інші медичні речі. Незважаючи на розпіареність продукту, виробник каже, що Ен тисяча двісті доволі простий з точки зору конструкції, тому що все побудовано навколо рами з оцинкованого заліза, фактично в ній розташовано двигун, привод, баки, все найважче. Тому машина залишається дуже стійкою не тільки на твердій поверхні, але й на воді, адже колеса низького тиску дають можливість дуже непогано пливати. Більше того, виробник каже, що навіть в польових умовах цю машину можливо відремонтувати. І що стосується гарантії, то цей всюдихід має гарантію два роки або одна тисяча мотогодин, але кожне Т О треба проходити з періодичністю двісті п'ятдесят мотогодин.
Тут у нас встановлено дизель корейський Дусан об'ємом один і вісім на три циліндри, який видає п'ятдесят п'ять кінських сил. При цьому в нього моменту сто дев'яносто номів. Не така вже велика цифра, але за рахунок ось цих коротесеньких передач і крутої трансмісії цього вистачає абсолютно. Максимальна швидкість тільки сорок кілометрів на годину, це на асфальті, але на воді він може за рахунок того, що гребе ось цими лопатями на шинах, розганятися до позначки шість кілометрів на годину. Цікаво, що він залишається доволі комфортним. Тобто ти не відчуваєш цих перешкод, які зазвичай на машині на нормальній підвісці ти би відчув, тому що все з'їдається ось цими колесами низького тиску. Цікаво, що встановлено механічну коробку передач від Renault на шість швидкостей. Зрозуміло, саме на шостій він розганяється до максимальних сорока кілометрів на годину, але цей пряму тримає значно краще, ніж його попередник. Гальмує машина за рахунок того, що ти тягнеш на себе обидва важелі, бо окремої педалі гальм тут немає. І цікаво, що якщо в машин, в більшості машин привод і трансмісію рознесено, то тут вони одне ціле, тому що фактично момент передається... Де там у нас друга передача? Чи можна рушати з другої? Можна. Тому що фактично машина повертає за рахунок фрикціонів, тобто підгальмовування приводу з кожного боку, і це наділяє колосальною маневреністю. Він легко розвертається на одному місці. Але найцікавіше, зрозуміло, попереду. Найцікавіше – це те, як він поводиться на воді. Різко зупиняється. Сподіваюся, ззаду нікого не було. <laughs> Реально на одному місці. Зараз ми його назад ще, давай.
Тут нікого ззаду нема.
Огляд шикарний.
Я просто фізично відчуваю, як він буксує на одному місці. Цікаво, скільки служать ось ці прикольні шини. Давай друга. Друга. Третя. Ха-ха-ха. Класна іграшка. От дивно, я їздив на найкращих позашляховиках світу. Я їздив на Хамві, я їздив на Гевагені, я їздив навіть на новітньому Ineos Grenadier, тест якого у мене й досі валяється неопублікованим, тому що немає рішення про вихід на український ринок. Завадила війна. Але жоден з них навіть близько не підбирався до цієї машини, яка здатна працювати на висотах до трьох тисяч метрів в горах за рахунок турбіни в дизелі. І яка легко, наче вдома, почувається на пісках і багнюці, і найголовніше, яка гарно плаває. Важливий момент щодо налаштування плавального режиму. Перед виходом в воду треба скинути тиск в шинах. Це дасть більший контакт, більшу площу контакту, кращу керованість і поведінку на воді. І тут навіть є спеціальна шкала на панелі приладів, тому що якщо, наприклад, для асфальту написано сто п'ятдесят одиниць тиску, то для багнюки води десь сто одиниць, менше для піску і взагалі приблизно п'ятдесят для снігу. Все це регулюється за допомогою ось цього перемикача. Натискаєш, і він качає потрібний тиск, і ти тільки слідкуєш за шкалою. Ось так водій Волощенко перетворюється в капітана Волощенко. Де тут триматися, аби... Ну, сказати, що страшно, нічого не сказати, але коли в'їхав в воду, вже інше. І тут ти вже керуєш не всюдиходом, а більше човном з колесами. І повороти відбуваються таким самим чином. Тобто ти, коли повертаєш, наприклад, праворуч, то човен трохи крениться на той бік, де колеса блокуються. Повільно, наче яхта, але повертає. Треба додати газу, тоді процес повертання пришвидшується. Кажуть, що шерп може пливсти безкінечно довго. З єдиними обмеженнями, здається, є тільки сильний вітер, який може зносити машину з курсу чи відносити від берегу.
<laughs> Тепер ще треба згадати, де ми заходили в воду, щоб там же вийти. Дизель тримає максимальні оберти на позначці дві з половиною тисячі, вище не лізе навіть на повному газу. Тобто це та позначка, на якій розвивається максимальна тяга і вище він же не крутиться. Єдиний момент, треба пам'ятати, що гальма на воді не працюють, да? Тобто треба завчасно скинути швидкість і трохи прицілитися. І ще у всюдихода добре продумано безпеку на воді. Бо в разі чого, якщо вода потрапляє в корпус, то є спеціальний насос, який відкачує цю воду і викидає назовні. До того ж, український всюдихід став єдиним колісним транспортним засобом на планеті, який здатен вибратися взимку з води на лід. Знаєте, коли читаєш технічні характеристики цього автомобіля, то цифри вказані там, наприклад, там кут підйому в тридцять градусів, чи кут нахилу в тридцять п'ять, чи те, що він здатен взяти на борт тисячу двісті кіло, чи пливсти водою зі швидкістю шість кілометрів на годину, вражають не так сильно, як тоді, коли ти бачиш все це в реальному житті. Реально зносить дах. Так, я розумію ось цих голлівудських зірок, які купують ці машини. Я розумію, чому ця машина навіть знімається в блокбастерах. Сподіваюся, через якихось півроку, рік ви дізнаєтесь, в якому кіно фігурував цей автомобіль. Але що значно важливіше з моєї точки зору, що сьогодні всюдихід рятує життя простих українців в тих умовах, де жодна інша техніка на таке не здатна і не здатна бути настільки універсальною в тих критичних умовах, де вона сьогодні експлуатується. Я ж хочу тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».